Усім привіт!
Усім привіт! Ви на каналі SuperMaxPlay. І сьогодні ми будемо куштувати тістечка з Сільпо.
Угу. У нас є тістечка у вигляді фруктів і два звичайних. Ну як звичайних, просто тістечка. Ну а перед нашою дегустацією попросимо вас підписатися на наш канал, поставити уподобайки і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Подобайки. Дзвіночок, дзинь-дзинь.
Адже кожне відео дуже цікаве. І запрошуйте ваших друзів на наш канал, будемо дуже раді.
Дивіться наше відео.
Максим, беремо наші ложечки і будемо куштувати. З якого почнемо?
Яблуко.
Яблучко. Дивіться, яке гарне зелене яблучко. Цікаво, що там всередині.
Угу.
Як ти думаєш, що там всередині?
Бісквіт та я... якась начинка. Якийсь пінопласт.
<laughs> Саме тістечко мусове, а всередині, думаю, що начинка з яблучок. І воно стоїть на печиві. Зверху шоколадна глазур, але вона така м'якенька. А оцей мус дуже ніжний і вершковий, мені нагадує якийсь сирочок.
Так.
Повітряний сирочок, знаєте, є такий. Всередині карамелізовані яблучка з корицею. Я таке обожнюю. Ну що, яку ти оцінку поставиш?
Сім.
Я поставлю дев'ять, тому що смачно. Звісно, нічого такого прям незвичайного, але смачно.
Тепер будемо куштувати вишеньку.
Вау! Давай тепер я собі візьму шматочок. Всередині ви вже бачите, тут вишеньки є.
О, дуже смачний.
М-м-м. Всередині вишенька, так, ну, таку вишню кладуть у різні тістечка. Так, ну всередині, я думаю, оця біла начинка така сама, як у яблука. А знизу бісквітик шоколадний. Я хочу спробувати вже не фруктик, а ось таке тістечко.
Шоколадний.
Виглядає смачно. М-м. Воно кавове. Тут, бачите, є шоколадний бісквіт і ще якась начинка. Я не дуже розумію, що це за смак. Мені спочатку здалося, що тут банан, але наче це не банан. Клас, дуже смачне. Ну, а зверху желе. Желе якесь, але не зовсім. Наче кремовий, кремове желе.
М-м.
Клас, да?
Смачне, да?
Дуже каву.
Воно не насичено кавове, а таке ніжне. Називається, до речі, Сан Пауло, якщо ви хочете скуштувати.
Груша.
Груша!
Груша. Oh my gosh, it's so pretty.
Тут були свині.
Як яблуко.
Да, таке саме? Mm. Мені спочатку, коли я спробувала, було схоже на якийсь шампунь. Начинка. Другий раз, коли я спробувала, в принципі, те ж саме. Шоколад зверху білий, покритий, знову ж таки, желе. Ну і начинка така сама, не начинка, а ось ця біла основа, як сирочок. І знизу бісквітик білий. Ну, мені начинка не сподобалась. Вона, чесно, як шампунь. Ставлю йому п'ять.
Вісім.
Далі ми з'їмо ваше серденько.
Ну,
Тут є така квіточка рожева і ось саме серденько.
я її з'їм.
Ні, я хочу з'їсти.
Оксамитове серце.
Угу. Немає уяви, що там всередині. А, воно оксамитове, тому що там всередині, напевно, бісквіт чи крем такий рожевий, не червоний.
Ням-ням-ням.
Всередині білий бісквіт. Ось це рожеве, це ніби теж бісквіт, але він із полуничним смаком. І зверху ще якась прослойка, але я не знаю, що це. Ще мені здається, що там горішки.
Дев'ять.
В принципі, прикольно, ну, нормально. Я поставлю вісім. І в нас вже залишилося два тістечка.
Полуниця.
Хочеш полуничку? О Боже!
Десять.
Всередині полуничний мус і, напевно, полуничний крем. Ні, це як, як перемелена полуниця. І знизу білий бісквіт.
А з чого хвостик?
Хвостик з шоколаду. Це не шоколад, здається, а як мастіка. Зверху це червона глазур, це також шоколад. Ну, досить смачно. Я поставлю дев'ять.
Десять.
І останній наш фрукт – лимончик. Мені, до речі, цікаво, чи це справжнє листя, тому що воно якесь прозоре, але хвостик я бачу, що справжній. Ні, листя не можна їсти.
Вони пластик.
Вони не пластикові, а як желатина.
Мені начинка ще не попалася, почекаю. Але глазур вже
Подобається, да?
відчувається лимон. Мало начинки. М.
Не обалденно.
Оце смачно.
Не обалденно.
Лимонно. Клас, мені подобається. Можна навіть десять поставити. Хто, хто любить лимон, тому сподобається.
Ммм. Ммм. Десь одинадцять.
Всім сподобався лимон.
Тістечка були дуже-дуже-дуже-дуже смачні.
Ну що ж, друзі, наша дегустація завершилася. І що я можу вам сказати? В принципі, було смачно, але деякі тістечка були не дуже. Наприклад, груша мені менше всіх сподобалась. Я вам можу її не рекомендувати. А ось яблуко і лимон, і ще тістечко Сан-Пауло, як на мене, були найсмачніші.
Серце, лимон та полуниця.
Максу такі тістечка сподобалися. Ну, у всіх різні смаки. І не забувайте, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставити уподобаєчки, підписуватися на наш канал і натискати на дзвіночок.
Дзинь-дзинь-дзинь!
І не пропускайте наші нові відео. Ми завжди дуже раді вашим коментарям і вашому активу. Усім гарного!
Хочете другу частину?
Якщо ви хочете другу частину, пишіть у коментарях, і ми спробуємо відшукати ще якісь фрукти, фрукти тістечка або просто якісь цікаві тістечка.
Так.
Усім гарного настрою і бувайте!
Бувайте!